Епізод перший. Вільна зона.
Аго, час їхати.
Чувак, що ти робиш? Мотоцикл на дереві застряг. Час їхати, вирушаймо!
Спостерігаю за командою зелених. Вони набирають швидкість. Давай обженемо їх по дорозі до штабу.
Вам дозволено в'їхати на територію штабу. На випробному полігоні Hot Wheels проходять випробування лише найкращі в світі автомобілі та гонщики. Сьогодні відкриваються нові зони перегонів. У найскладнішому випробуванні буде визначено найкращого гонщика світу. Далі буде.